Народ, всім салют. Сьогодні знову буде контент <laughs> більше схожий на сповідь, але така вже в мене рефлексія. Мені хочеться просто зафіксувати цей момент і, і, і порефлексувати саме от таким ключем, не, типу, розумним і з правильним повістуванням, а от таким, як воно є, органічним і живим і так далі. Тим більше, це таке... Цей контент народився як наслідок попереднього контенту. Це у мене на каналі є відос про не все так однозначно, про якісь типу точки зору, бачення і так далі. Про те, що картинка завжди набагато ширша, набагато об'ємніша, ніж ми бачимо, ніж ми можемо зробити висновки. І часто ми цьому, цим нехтуємо. От, і <laughs> знаєте, сталася така штука, я колись слухав подкаст про чувака, який займається, якщо я правильно пам'ятаю, то типу адаптацією ветеранів після П Т С Р, а сам він м- брав участь у ліквідації наслідків дев'ять одинадцять в Штатах після теракту. І він, ну, типу, він змінив профіль, став психологом, терапевтом, не знаю, як це правильно називається, ну, і саме його е- професія. Але його запитували, ну, умовно, він дуже дає багато порад, там, якихось речей, і, а його запитували, як він з цим дає собі раду, типу, чи все окей у нього з психікою і наслідками П Т С Р, бо це, типу, те, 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 що було у нього, з чого він почав свій шлях. І він сказав, що... Він сказав, сказав таку дуже фразу, яка прям в'їлася мені в голову, що насправді дуже важко наслідувати те, що проповідуєш. Ну, отак і я. Типу, те, що я кажу тут на каналі, те, що я кажу тут у відео, це частково, навіть не частково, це більшою мірою просто мої роздуми. Я це не наслідую часто, воно просто народжується, і я сподіваюся, що воно просто таким от плином подій може е, вкладатися мені в голову. Тобто я його рефлексую отак от, ну, саме от таким чином, да? Не просто там в, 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 варю його в голові, а дістаю на, назовні і, і всім показую, і мені здається, що воно так більше влягається. Тому як наслідок попереднього відео е, сталася ситуація, та там я був такий, ну якщо я правильно пам'ятаю свій настрій, там я був такий воодухотворений, напевно, і хотів розказати таку якусь, знаєте, типу, наче глобальну, е, <laughs> фундаментальну і е, життєву істину. Що воно, ну, в принципі, мене вразила ця думка, я про неї багато думав. І це, це все одно якась зборна солянка всіх там думок, всіх книжок, які я читав. Щось звідкись по чуть-чуть, і отак зібрався цей образ цієї широкої картинки, але на момент зараз я почуваюся геть інакше, і по факту це якраз і є те, що, типу, воно не все однозначно. Ну, ну просто Ех, зізнаюся, мені дуже не хочеться записувати цей контент зараз публічно. Ну, типу, хочеться і не хочеться одночасно, бо я відчуваю, е- що я все-таки хочу бути цим, знаєте, таким просвітленим гуру, який розказує, як там у нього все класно, але на ділі воно не все однозначно. Типу, я і є, ну, я це всі мої частини. І конкретно про зараз, якщо там сьогодні понеділок і минулого понеділка, рівно там тиждень тому, я був прям в якомусь дуже піднесеному стані, у мене все було всередині спокійно, я відчував себе класно, я відчував свою природу класно, я якось, типу, був м- з'єднаний з, з собою, і все наче рухалось настільки природно, наскільки могло це бути для мене, чи я собі це внушив. Але зараз, ну, е, зараз мені трохи легше, але вчора я стояв отак, от, типу, я поїхав на, на природу, е, щось пошатався в лісі, коротше, типу, і стояв на, на, на такій, от, типу, панорамному лендскейпі, дивився, і в мене був такий настрій всередині, знаєте, типу, відчувалося це, це, це таким чином, що, типу, якщо б це в той момент би все закінчилось, або б я вчора ліг спати і не прокинувся, то я би не сожалів, ну, не сожалів, як це сказати українською. Коротше, не, не відчував би якогось жалю відносно цього. Е, і це, можливо, когось це злякає, можливо, когось це, комусь це здається неприємним для прослуховування, і це якась там, типу, умовно, хтось би сказав би зараз, що це якась історія про суїцидальні думки. Не зовсім. Я не намагаюся викликати якийсь жаль, я просто хочу поділитися тим, наскільки воно міняється, наскільки система нестабільна, напевно, у всіх, чи ну, я не знаю, коротше, я буду говорити за себе, так як воно собі бачиться. І, і оця от штука, ну, у мене це більше зараз в форматі запитання, може я зараз по ходу відео це розкручу, але те, як воно бачиться мені зараз, тобто я був тиждень тому, от в кон... те, що мені подобалось, я не був якимось там, знаєте, супер на позитиві, я був в якомусь контакті з собою, і мені було спокійно. І я віддався цьому стану, і я б дуже хотів, щоб цей стан був постійно, а вже ж. Типу, бо він, ну, він класний, він спокійний, він продуктивний, він мені подобається, я собі в ньому подобаюсь. А те, що відбувається зараз, я собі геть не подобаюсь, і навіть в дзеркалі. Я дивлюсь на себе в дзеркало і такий, типу, я, ну, мені не подобається те, що я бачу. І воно має наслідок того, що я отак от це все почуваю. Тобто, якщо б я, ну, пропав, да, і типу, це все б щезло, я б такий, ну і ладно. І я, от, власне, яке в мене запитання в цьому всьому стоїть, ну, чи, чи варто Взагалі довіряти будь-яким таким емоціям. Типу, от там я був ось таким і відчував себе так, і я довіряв тим емоціям. Зараз я тут, і я по факту теж довіряю своїм емоціям. Ну, типу, бо мені немає що робити, бо я це відчуваю, воно тяжке, воно важке, я не знаю, з ким це розділити, я не знаю, як це розділити. Мені частково соромно, що, типу, що я був от такий от, а тут я, коротше, скатився, і я, ну, умовно, хочу там комусь на це пожалітися. І я, вроді би, частково розумію, що це тимчасово. Ну, бо це вже було, да? Ну, багато-багато тисяч разів, напевно, ця зміна штуки, але це кожного разу важко. І кожного разу не зрозуміло, що з цим робити. Дати, дати цьому волю, і хай воно перепроживається так, як йому треба, хай воно бродить в тому ключі, в якому треба, або треба навпаки триматися якоїсь завідомо попередньої е, сформованої парадигми, да, і не давати собі впасти. Бо по факту, якщо ви дивилися попереднє відео і дивилися, що я роблю стодневку, от зараз і стодневка посипалась. Типа, це було очікувано. Я, в принципі, зрозумів, що буде в якісь моменти, в які воно посипеться. І я собі е, завчасно побудував таку штуку, що тут головне повернутися. Навіть якщо я випаду на якийсь час, головне повернутися в неї. І воно начебто звучить дуже логічно, що, типу, я по факту повинен наслідувати те, що проповідував. Типу, навіть якщо я зараз випаду зі стодневки не через якусь там, не знаю, застуду або ще щось, а просто бо мені так е- взбреділо, що я такий все, там, п'ять днів нічого не робив, просто валявся там, їв фастфуд і там умовно вернутися. Але це, сука, так важко, блядь. <laughs> Реально, мені хочеться зараз просто, ну, кричати і плакати від того, що наскільки я себе дурно почуваю всередині, і наскільки цей стан, ну, правдивий зараз в мені. Да? Типу, але думаючи про те, що я говорив в попередній раз, то ця правда, вона, ну, телескопічна, знаєте, тобто я бачу якусь одну область в цій всій е, е, великому цьому сузір'ї і думаю, що це вся правда. Але по факту, що я в, ну, в теперішньому моменті це компіляція всіх тих речей, про які я говорив. І якщо я минулого тижня розказував вам, що я вірю в філософію, що не все так однозначно і картинка набагато ширша, і якщо дивитися, то набагато спокійніше, то я і лишився цією людиною. Але зараз преобладає форма, яка каже, чувак, типу, все, все тлен, все безмістовно, мені зараз прям дуже якось ностальгічно сумно. І, і коли воно мене повертає от в ці от попередні, знаєте, типу, от якісь зациклений, ну, це така, типу, зациклена будівля. Я часто привожу цю аналогію з зацикленою будівлею. І коли я виходжу за неї, то мені там подобається.
Там якісь нові, нові бачення, нові візії, нові якісь, типу, приємні історії. Е- і коли я повертаюся сюди, я такий, типу, воно, воно наче мене... Це, це, це така дуальна система, яку я не можу до кінця е, вчехлитися в тому форматі, що мені щось здається, що щось із цього може бути правдою. Тобто, правдою може бути цей теперішній стан, бо, можливо, я себе, не знаю, перегрузив, вирішив, що я зможу засідлати оцю, типу, якусь там дисципліну, стати цією людиною, але по факту я намагаюся зробити з себе когось іншого. З іншої сторони, можливо, це просто якийсь супротив, да? Це просто як у, у умовного там наркомана або алкоголіка якісь, е, якесь повернення в ту штуку, що типу, блін, ну дядь, це, звісно, те, що ми займаємося там, типу, спортом, всі такі на ЗОЖі, це класно, але пам'ятаєш, як, як, як ми, типу, бухали, куражили і було весело, і ми не спали по кілька днів, і було, типу, прям купа спогадів, а зараз всі твої спогади – це дисципліна. Можливо, з цієї точки зору. Я не знаю. Я не розумію, як тут в цій системі визначати правду. Бо вона доволі громістка. І кожного разу віддаватися потокам дуже важко насправді. Бо, типу, бо воно, ну, це дійсно схоже на американську гірку. Типу, оцей великий екстаз, і потім падіння, страх і так далі. Потім потрошечку-потрошечку вверх знову це падіння, да, типу якась точка є у цієї біфуркації, вона е, тримається, ти на, починаєш наче бачити якісь більші об'єми е, всесвіту, да, потім клеп, і отак як там останні там кілька днів, просто воно наче просто все, це як, знаєте, як космос, який звужується, щоб, щоб потім рвануть. Бо дійсно, просто от я, я згадую себе, можливо, це я неправильно роблю, що згадую про це. Форматом, що там тиждень тому я був отакий, а зараз отакий. Можливо, я дивлюсь на це невірно, що типу я і ну, завжди був однаковий, просто є щось на передньому плані, є щось е, привілейоване в цьому, е, в цьому відчутті. І мені не зрозуміло, як себе, як себе почувати. Тобто намагатися дістати себе звідти, де я є зараз, і знову поставити себе на ці, на ці шасі, які їхали, типу, в правильному напрямку, як мені здавалося. Чи це все одно якийсь, типу, сигнал, да, як психіка щось хоче від мене, щоб я щось зрозумів або подивився на неї. Або це сигнал, що, типу, ой, нам страшно, давай нічого не мінять, давай, типу, будемо, як раніше, отими персонажами, які ми і були. І я не можу зрозуміти, як в цьому бути. Типу, кому, <laughs> кому із цих дійових осіб мені зараз вірити?
Тому, який відчуває себе дуже сумно, і піддатися йому, сказати, окей, типу, давай, бери бразди правління і бери скільки, скільки тобі треба часу. Але я знаю, що це може бути дуже довго. Типу, якщо я віддам це повністю, то я можу знову скатитися в попередній стан, який мені був не дуже симпатичний, бо там я робив не дуже, ну, правильні слова не те, звісно, але не дуже приємні для себе речі. Знаєте? Тобто, якщо умовно, от, е, давайте, давайте, давайте так. Типа, якщо у мене в теперішньому часі є система, е, яка має певні обмеження, але вони є, як на мене, конструктивними і корисними, да, скажімо так. Типу, я, я вбачаю в них якусь цінність, і, і існує ось цей стан, який, ну, по факту зараз, і якщо дати йому волю, да, типу, дати йому захопити командний пункт, то по факту я би е, з радістю, от якщо, якщо мислити конкретно в цій категорії, я би з радістю зараз би знов повернувся до якихось пагубних привичок, типу курити сигарети, бухати, жрати якийсь типу джанкфуд, не слідкувати за режимом, не робити якісь там типу зарядки. Я би просто би жив отак, як, знаєте, умовно, там робочий день закінчився, я щось собаку погуляв, повечеряв, взяв собі півашку, взяв собі чіпсів, наївся, заснув, прокинувся, там, не знаю, в дев'ятій, в десятій, ви, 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 випив кави, поїв чогось солодкого, незбалансованого, і все, і типа херачу, і, і знов цілий день працюю, і так по колу. А, і ну і ще би курив би сішки, типу, без кінця. Це просто якщо вже будувати якісь конкретні дії, щоб не говорити це все, типу, отак от абстрактно. І якщо дивитись на це зверху, правильно, от оцією загальною картинкою, то по факту в цьому немає нічого хірового. Ну, навіть якщо дивитися на це, що я, типу, не розвиваюся, ну, начебто і хер з ним. Ну, я ж, ну, я ж нікому не роблю від цього погано. Я навіть собі від цього погано не роблю. Ну, да, можливо, я там паскуджу своє здоров'я, від цього я проживу менше. Але чи парить мене це зараз? Ні. Якщо, і, і чи парить мене це загалом, типу, що я там, у мене є план прожити сто років, бо я там... Да немає такого плану. І... І це завжди дуже суб'єктивно, знаєте, там, типу, можна померти від серцевого нападу при пробіжці, бо ти, типу, намагався. Ну, коротше, це зараз такі утріровані приклади, але ви розумієте, про що я. І от я зараз в цій, знаєте, типу, точці, <laughs> де, де є дуже багато можливостей розвитку якихось подій, і мене це лякає. Бо Чи я, можливо, намішую це все в, в одну штуку, що, що, що я відчуваю сумні емоції, а оце, що я описую як фізичні дії, це, можливо, наслідок. Е- ну, я маю на увазі, це типу як вибір, чим це глушить, але це не має ніякого прямої кореляції з тим, що це просто емоція, яку я відчуваю. Просто до мене, для мене досі загадка, як, е, як давати раду з цим, ну, типу, є, як впускати їх в своє життя. Ну, типу, з'являється оця сумна емоція. Я б, я не можу її просто ігнорувати, я не можу її вигнати. Вона прям накопичується за кілька днів і така, типу, чувак, дивись, от до чого ми дійшли. І це відбувається часто по стандартному якомусь маршруту. І я знаю, що якщо дати їй волю, да, цим емоціям, ну, типу, відчути їх принаймні, не дати їм волю, типу, як робіть, що хочете, а то воно, ну, попускається. Вон, ну, ці кілька днів, понятно, що будуть неприємними. Чи я багато хочу, щоб у мене все було... Ну, коротше, знаєте, я, я наче хочу, щоб у мене все було е, приємно. Типу, щоб я завжди був в якомусь гарному настрої. Не знаю, не знаю. Зараз треба пару секунд трохи зібратися всі штуки. Коротше, моє запитання е, до самого себе – це як ідентифікувати потреби в цьому стані. Тобто, коли я, знову ж таки, можливо, я неправильно це роблю, але коли я тиждень назад почував себе в конекті з собою, то я розумів, що я хочу конкретно в якомусь, ну, моменті. Відчував, коли, коли я хочу активничати, коли я хочу спокою, коли я хочу відпочивати, коли я хочу якогось фізичного навантаження, коли я хочу якоїсь розумової діяльності, коли я хочу просто поспоглядати. І я там спокійно читав якісь книжки, типу, я, ну, прямо був, ну, знаєте, от як кажуть, в потоці, от я був в якомусь потоці, мені було спокійно і комфортно. І по факту, тут, де я зараз, ну, я не скажу, що мене щось сильно тригернуло. Да, у мене там були тригери, які я зараз не хочу зачіпати, бо це дуже окрема історія. Типу, це, це не секрет, просто якщо я зараз почну це розвивати, я піду геть в іншу е, парадигму. І по факту мене нічого не тригернуло. І тепер, коли цей стан, я не розумію своїх потреб, я не розумію, що мені треба зробити. Я зараз дуже хочу якось, не знаю, закритися в собі і побути в якійсь своїй мушлі, не взаємодіючи з світом. Чи можу я це зробити? По факту ні, бо мені треба все одно якось, типу, ну, якась комунікація і, там, і по роботі, і, і в якомусь побутовому житті.
І непонятно, типа, що це за потреба? От я не можу ідентифікувати, от воно хоче, щоб я зараз ліг там під одіяло і лежав, нічого не робив. Що, про що це? І про те, що я там от сижу і от, а от зараз говорю, і у мене просто не вертаються сльози на очі, і мені, типа, дуже сумно за минулим. Я от хочу, щоб, знаєте, типу, я наче закрив очі і все повернулося, бо мені здається, що там було, типа, класно, але це ж дуже нерелевантна думка. Ну, точніше, вона релевантна, але нераціональна, бо це нере- нереалістично повернутися в минуле, як би я цього не хотів, але про що це всередині? Типу, ну, як, як, яка це потреба душі і тіла, що воно таке, чувак, дивись, ми хочемо зараз ось це робити. І я такий, так а про що? Ну, типу, як я можу допомогти вам? Ну, типу, навряд чи від того, що я, не знаю, випаду зі свого режиму і проведу там, не знаю, кілька днів під ковдрою, закриється якась потреба. Чи це і є потреба? Чи перепрожиття оцих складних емоцій це і є потреба, бо, бо я наче намагаюся закинути себе в якісь, ну, можливо, да, можливо, я створюю якісь дуже обмежені рамки, де у мене є тільки один вид емоцій, да, типу якісь позитивні, прогресивні, ефективні емоції і ніяких сумних, можливо, типу, через це воно накопичується і вилазить. І, можливо, тоді це просто природньо. Да? Ну, типу, ну, я маю на увазі, що я не повинен, знаєте, планувати сумні емоції, але вони ж якось повинні реалізуватися, правда? І, можливо, це воно це і робить. О, я не знаю, це важко, це, <laughs> це важко навіть формулювати у, у, за, у, у запит чи у, у, у питання. Бо я не розумію, я дуже хочу про це поговорити і зафіксувати це в цьому моменті. Можливо, так і залишити це в цьому підвішеному стані. І нічого з цим не робити, бо дуже такий... Якщо там я відчував себе широко, отак як я і пояснював, та, що типу картинка ширша, і я по факту оцією такою поведінкою і ставав якоюсь такою ширшою особистістю. Тобто, типу, я не соромився займати більше якогось простору. Да? А тепер я відчуваю себе дуже замкнено і дуже якоюсь маленькою людиною. І дуже, якщо там я почував себе впевнено, то зараз я почуваю себе дуже і дуже вразливо. Е- незахищено якось. Не, не в тому плані, що я відчуваю небезпеку, а я, типу, бо по факту я зараз відкритий до світу і до, і там, ну, от, до прикладу, до вас, хто це слухає. Бо я не приховую Ну, не роблю вигляд, що я, типу, я такий, йоу, я, короче, філософ, мудрець і там, і весь такий позитивний, продуктивний. Ні, вот, блядь, я отакий. Ну, типу, сьогодні мене хуйовить. І, і ну, і просто це, я не знаю чого. Я просто прокид, ну, прокинувся, поснідав, сів за комп'ютер, і в мене просто потекли сльози. <laughs> І я дав цьому волю, я не, ну, не заперечував цього, бо я розумію, це, це не новинка для мене. Типу, воно часто-часто відбувається, але я би так хотів зрозуміти, про що це, і що воно хоче, типу, чим я можу допомогти собі. Чи це і є допомога, знаєте, що я даю цьому волю? Я не знаю. Не знаю, просто хотілося... Це дуже мені потрібно це описати зараз. Я, типа, дуже хочу бути от так, як я описую цими всіма особистостями, не людиною, яка веде грьобаний ютуб-канал, щоб розказувати, як класно жить, не тужить і, і добра наживати. Ні, типу, я, от, от це, що ви бачите, кожне відео, це я. І мені треба самому це зрозуміти, напевно. Бо, бо інакше я думаю, що, типу, я... Ну, коротше, це, це знову повторювана історія про відос, там, де про, про щирий контент, що, типу, я от таким не хочу з'являтися в інтернеті. Ні, от я. Вот, я розказую вам те, що по факту не повинен був би розказувати, бо це, ну, можливо, соромило б мене. Да, я, типу, не знімаю себе, знаєте, типу, от я плачу, подивіться. Ні, це було б супер фальшиво, але розказати про це, донести. Я розумію, що донести словами свій стан — це дуже парадоксальна штука, да, типу, ну, <laughs> по факту, по-хорошому було б щиро, типу, поплакати в кадрі, да, але це вже була якась би фантасмагорія, яку я і сам не можу усвідомити. Е, тому я б хотів би сам зараз сформулювати отак, от, як воно йде по, по, по мірі рефлексії, якісь відповіді, але я не знаю. Я, я дуже багато часу провів от в цих станах, які є зараз. І коли вони з'являються, мені дуже важко, бо я боюся, що це, сука, знову назавжди. Знаєте, знову там на, на місяці або на роки. А я тільки-тільки там місяць як завантажив якісь нові прошивки, да, типу, і намагаюся триматися в цьому догматизмі. Можливо, я занадто тримаюся, чи, можливо, це занадто якийсь, типу, складний режим, чи що. Я, коротше, не знаю, блядь. Можливо, це просто, типу, частина мене, яку треба прийняти так само, як і я це транслював в попередньому, не знаю. Чи я собі придумав, що я можу зробити це, типу, дуже легко, що воно, типу, ну, знаєте, що це, що це прийняття, це якась прям як рубільничок переключить, типу, оп, я прийняв, типу, все. Воно важко, воно повертається, типу, як би ти, як би я не прийняв, воно все одно вертається і вертає мене в ці роздуми. Я не знаю, блукаю серед цього, бо не можу зрозуміти, для чого це, для чого це повернення в минулі переживання, і, типу, воно, воно ж, ну, навряд чи це щось, типа, незрозуміло просто. Я, ну, я, це завжди дуже важко усвідомлювати, особливо, знаєте, коли, коли ти втратив когось, ну, там, не знаю, людина, близька якась людина померла, там, родич або... От з'являються ці спогади, і, і просто немає розуміння, для чого вони з'являються. Тобто, знаєш, пройшло там кілька років, і я згадую про це і думаю, от що це, чого воно зараз, це ж про щось говорить. Немає такого, що мозок просто блукав і споткнувся об цю емоцію, і такий, чувак, дивись, типу, нам було боляче, а зараз як? Знаєш, ти починаєш згадувати, просто це ж про щось говорить, мені так цікаво, про що це. Ну, не просто цікаво, мене це, ну, мене це мучить насправді. Я, можливо, би хотів про це би якось розповісти детальніше, але я не знаю, я, напевно, не наважусь. Е, і воно з'являється, я такий, я не розумію, що треба зараз робити. Просто, просто дати цьому місце бути, ну, типу, не за... Оце те, що мені подобається з часом, не заперечувати це. Принаймні не заперечувати себе. Що, типу, я це відчуваю, а я наче, сука, намагаюся заперечити себе. Коротше, я не знаю. <laughs> Це, це зовсім не, не форматна якась річ, типу, для контенту. Я навіть не знаю, що тут у вас просити якось це прокоментувати або прокомунікувати. Коротше, я не зовсім хочу це перетворювати в контент. Це не зовсім, типу, знаєте, в моєму баченні контент це все одно якась, типу, така, о, послухав, типу, щось, перейшла якась, типу, думка, а тут... Хоча, не знаю, може це, типу, я занадто критично це сприймаю. Коротше, якщо вам є що сказати, і ви, не знаю, розумієте мене краще за мене, і, типу, те, що я транслюю зараз, воно може інтерпретуватися в вашому розумінні відчуттів якось інакше, напишіть мені, будь ласка, бо я, як ви бачите, на момент зараз я, ну, заблукав серед цих е, запитань в голові. Можливо, я вийду на якісь, на якусь полянку і зрозумію, що ага, отак воно працює, типу, і там я через якийсь час запишу якесь доповнення, але, або хоча б усвідомлю його для себе, але зараз у мене такого немає, тому якщо ви це слухали і вам було це близько, не знаю, чи ви просто розумієте зі сторони, можете сказати, як це, типу, що з цим робити, то можете записати щось. Я маю на увазі написати щось в коментарях.
Ось, є відчуття, що я не договорив, і тут, в принципі, є що сказати ще. Е, але я поки, напевно, не можу це зробити. Ну, типу, зараз це буде просто якась тягамотіна, ще хвилина тридцять, і я думаю, що це не, не варто того. Ну, це почнеться якісь самоповтори, і я думаю, що це не, не релевантна якась історія. Тому, е- можливо, буде до цього апдейт, я не знаю. <laughs> Хоча для чого я це планую? Власне, все, треба це завершувати, цю полеміку. Якщо хочете щось написати, напишіть кудись, там є інста в описі, можете туди маякнути мені. Можете написати в коментах, щоб це було всім цікаво почитати. І, і все. І що якось побачимося, почуємося. Пока.